Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на огляді такий надзвичайний автомобіль в надзвичайному кольорі, в надзвичайному стані. Дуже гарно зберігся. І так, це в нас Renault Trafic дві тисячі десятого року. Довга база, оригінальний пасажир. Колір такий у нас оливковий металік чи бежевий металік. Не зрозумієш, як хто як називає. На дуже гарних таких дисках, притемнених. Дуже гарно виглядає. Так, давайте детальніше до авто. Авто в одних руках, відколи приїхало, з двадцять першого, кінець двадцять першого року, майже в двадцять другому році. Перед самою війною автомобіль заїхав в Україну. В одних руках був, автомобіль пригнаний з Німеччини. В такий, як я вже казав, колір дуже гарний. Все, от як ми бачимо, цей передній бампер в колір пофарбований. Трошки затемнене лобове скло можна, в принципі, розтонувати, кому потрібно, без проблем. Диски, як я вже казав, притемнені також, дуже личить цьому автомобілю, ну прям так дуже гарно виглядає. По кузову є незначні підкраси, от фарбувалися арочки, в них є болячка, багато хто знає, в них от висікає тоненькі оці арки, і їх висікає камінчиками, от їх фарбують. От чотири арки фарбовані, і там, здається, ще якась, ще щось, якась мелоч. Ну, такого глобального. А, і низ кришки ляди. Зараз я покажу, якщо буде видно на відео. За автомобілем слідкували, навіть от можна звернути увагу, спереді стоять вентильовані диски, вони немало стоять і, ну, в принципі, не кожен їх ставить, але як тут бачимо, людина заморочилась і собі поставила зверху є релінги, також туманочки, просто в прекраснішому стані. Оптика, ну реально як нова, не вигорівши нічого. Їде автомобіль просто прекрасно. Це у нас два нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Це самий потужний мотор на два нуль. Як ми бачимо, є всі шилдики, оці Passenger, ззаді також все на місці. Тут знову ж таки фарбувались арочки. Порожки у нас рівні, не погнуті нічого абсолютно. Е, якщо взяти по ямках, то ямки є, здається, оце з тої сторони, чи це тут, а от тут на ляді от є. Трошки маленька вм'ятинка. Така не сильна, але є. Зараз арочки всі в відмінному стані, ніде нічого немає. Ззаді також, як ми бачимо, пофарбовані в колір оці клики і задній бампер. Верхи не трогані, так дуже гарно виглядає. Є форточки, які відкриваються, можна звернути увагу. Ззаді у нас ляда. З дворником все це працює. Всі омивачі, всі підсвітки, все по автомобілю працює повністю. Виглядає, як я вже казав, просто відмінно. На відео видно, що ніби трошки заднє крило, ніби воно не в колір. Ну так, на очі воно, звісно, не так. Є також маленькі царапинки отут на клику. От, от, знову ж таки, з метра їх не видно. Так, не дивлячись на те, що автомобіль дві тисячі десятого року, ну реально дуже гарний стан. Тут всі герметики, все оригінальне.
Порожки знову ж таки у нас також рівнесенькі. Гума, до речі, не показав, але гума в дуже гарному стані, це вже літо. На цих дисках ну, так гарно виглядає, так мені подобається. Шилди також е- всі на місці. Давайте по салону. Це у нас оригінальний пасажир, як я вже казав. Такий звичайний синій салон. Е, немає круїза, зате є вебасто. Догрівач, дуже комфортна і класна штука. Є в нас магнітола під флешечку, кондиціонер заправлений працює, шестиступінчата механіка, центральний замок і підігрів е, дзеркал. Також навіть у нас є прикурка. Хтось палив, може не палив. Там є така ніша, щось можна складати. Ну, загалом по салону також все в дуже гарному стані. Ніде нічого не порване, тут навіть сидіння. Ну, видно, звичайно, сліди користування такі мілкі, але загалом ну, дуже гарно. Коврики стоять оці такі. В принципі, а можна знизу показати, все в гарному стані. Ніде навіть ржавчинок на болтах, такого нічого немає. От як бачимо, все в дуже гарному стані. Тут є хромовані ручки, електродзеркала, електро... електросклопідйомники. До речі, ще не показав, отут Webasto вивели підмикач. Це, е, тут стоїть звичайний догрівач, і е, хто бажає, от там багато людей, яким не подобається, коли воно саме включається, саме виключається. От людина собі вивела під тумблер. Тумблер нажав, і воно зразу включається Webasto. З цієї сторони у нас також все гарно. Прошу звернути ще увагу на порожки, низи дверей, ніде ні ржавчин, нічого. Тут зазвичай отакі ржавчини. Зараз ще водійську дверку покажу, там також все ціле. Тут у нас також коврики, все під низом ціленьке, не порване. Тут всі ні ржавчин, нічого немає. Дуже все гарно збереглося. Так, комплектація у нас йде, що називають в народі, з обдувами. От е, голубеньке це у нас кондиціонер на потолок, а червоне це у нас отут на пол тепле повітря. І коли дує Webasto, тоді, коли верніше Webasto включене, коли автомобіль на холостому ходу, тут завжди теплом дує. Тут все також в гарному стані, не протерто нічого, ржавчини немає, от тут навіть сидіння оці також, ніде ні ржавчини, нічого. Тут пол цілий, це на закльопочках, це трохи натирали, бачите, це здається ніби світліший. Так, на очі, в принципі, воно однаково. Тут також сидіння не ржаві абсолютно. Ці сидіння дуже легко знімаються. От раз, відщолкнули, з тої сторони так само, і сидіння виїхало. Це що переднє, що заднє сидіння отак витягується дуже легко. А тут ручечку донизу, і ось це сидіння піднялося. Ззаді у нас диванчик також ціленький. Це я защолкую ремні, тому що вони б'ються в вікна. І такий неприємний звук ну, получається, і тоніровка портиться від них. Сидіння у нас Isofix з можливістю кріплення. Isofix – це можливість кріплення дитячих крісел ззаді.
Тут також порожки цілесенькі, ніде нічого не ржаве, от навіть там все оригінальне. Ролик видно, що поміняний, він ще такий свіженький. Форточки, як ми бачимо, відкриваються звідси і звідси. Так, йдемо далі. До речі, двері замикаються, ну як в холодильничку. Так. Тут у нас рядом, все в гарному стані. Зазвичай тут пол біліє на відео, а тут все добре. Такий у нас потолочок. Тут є маленькі подряпини. Можна було, в принципі, пофарбувати, але не бачу смислу в цьому. З цієї сторони все закрито, тому воно все ціле. На жаль, полочки назад немає. Сидіння, як я вже тут показував, також складаються. Як оті передні, так і оці задні легко можна витягнути. Так, кришка багажника у нас також в гарному стані. Нічого ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Е, так, низ от фарбований постільки. От, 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 от. Оце тільки низ фарбований і все. Все ляда остальна, все ціла. Так, показав, в принципі, по всьому. Е, можна далі. Мотор. Так, пробіг у нас двісті шістдесят три тисячі. Перший власник казав, що було в машині двісті тисяч, оце вона шістдесят три тисячі наїздила в Україні. Середній рівень. Ну, було без двох поділочок, це я тільки приїхав, тут зараз середній рівень. Заводиться, працює, все ідеально. Це у нас посередині світить, що не пристібнутий водій, а справа внизу світить, що ручник. От зараз ручник зажатий. Тримає, до речі, дві позиції доверху і все, ручник дуже гарно тримає. Всі ці посвічнички світять. Кондиціонер працює, ззаді також у нас там все світить, от можна навіть звідси побачити. Все гарно. Е, так, давайте моторний відсік. Ось такий робочий мотор. Все, в принципі, чистенько, все гарно. Бачонок також в дуже непоганому стані. Тут все ціле, нічого не кручене. Також тут все ціленьке. Дуже непогана робота мотора. Зверху також ми бачимо щось мовілене, але це все оригінальне, нічого ніхто не фарбував. Все ціле. Ржавчин немає.
Як ми чуємо, мотор працює рівнесенько. Збоку, правда, їде фура, тому трошки заважає. По мотору це у нас Євро чотири мотор, він йде з каталізатором, але ще без сажевого фільтра. Дуже комфортно, не потрібно в подальшому з цим всім заморачуватись, вирізати, прошивати і все інше. Каталізатор на місці, ще є такий специфічний запах, нічого не вирізалось, не прошивалося, автомобіль повністю в оригіналі, ні до чого, в принципі, не лізли по ньому. Робота прекрасна. Зараз я покажу ззаду. От ніяких димів, нічого абсолютно немає. По ходовій також все. Спереді перебрали, мені поміняли одну, здається, шарову, одну тяжку стабілізатора. То, в принципі, то можна було не міняти, але вже таке, як вона вже була там на ямі, то вже це зробили. Перевірили кондиціонер, він заправлений, працює. Зараз, в принципі, по автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити. Кого що цікавить, будь ласка, питайте. Є номер мого мобільного під відео. Також там є Viber, Telegram. Кого що цікавить, телефонуйте. Завжди є багато різних варіантів. Все, до слідуючих відео.